Ні, не вимерзає, я його нічим не прикриваю. Мало того, він у мене ще й росте на отакій високій чотирьохметровій шпалері. Це кішмиш Юпітер американської селекції. Якби я його ще й вкривала, я б його ліпше викинула. Мені подобаються такі рослини, за якими найменший догляд. Тут у мене ягодки попадали. Можливо, ви впізнаєте сорт. Кішмиш Юпітер. Ну і похвастаюсь, з цієї однієї лози я в цьому році зібрала більше шістдесяти кілограм винограду. Роздавала кому тільки могла. І самі наїлися, і родзинок наробили.